Всім доброго дня! З вами я, Льолік, і давайте зайдемо знову на той сервер. Тож, ставте лайки і підписуйтесь, якщо хочете, щоб нова серія вийшла. Як пам'ятаєте, ми оце побудували, коли нас голем замочив. Я зараз заберу ці всі доски. Тож, го... серія буде довжитись, ну, буде одну годину, тож беріть попкорн або щось смачненьке і сідайте дивитись. Хто їсть смачного, а хто не їсть і просто диви... і просто дивиться, гарного вам просмотру. І те ж саме тому, хто зараз просто їсть і дивиться. Тож, якщо ви пам'ятаєте, ми знову, ну, ми були замочили голема. І цей. О, до речі, давайте перевіримо нашу удачу і о. Хто грає в Hyperdation, він, мабуть, знає, що... Ну, хто колись грав в Hyperdation, він, мабуть, ще знає, що таке цей. До речі, якщо ви десь бачите... А, все. Тож зараз можемо, мабуть, скрафтити. Так. Окей, здається, ось так. А, ні, зараз. А де моя ж? Сід.
Що я можу скрафтити? Це мені... Почекайте, а от як крафтиться сідло? Може, ось так? Та як крафтиться це? Як крафтиться? Не сажайте арбузи. Це небезпечно. Бо якщо вся грядка зникне, то і у вас все зникне. Тож, я цей. Не пам'ятаю, як крафтиться сідло. Тож, цей. Я хочу. Це такий прикол над жителями, вони зараз поховаються. О, потекла нарешті. Minecraft, Minecraft. Я зараз прийду, зачекайте хвилинку. Все, я тут, тож мені підсказали, як зробити сідло. Зараз дивіться, мені сказали взяти п'ять шкіри. Окей, в нас є п'ять шкір. Їх сказали, тут нитка і останнє метал.
Хм. А як тоді? Та як крафтиться сідло? Так, я це знаю, але. До речі, я краще скрафчу мішечок. Де цей мішечок? Тож, мені от цікаво, як можна скрафтити сідло. Ну, дивіться, як я зараз напишу. Українська і С І Д Л О. Сідло. І нічого мені не пише, блін. Та де моє сідло? Його ніде немає. Ну окей. Не знаю, як мені кататись на. Я пам'ятаю, є якась професія у жителя, яка йому дозволяє продавати сідло. Та нічого. Де моя їжа? Ось. Та блін, я вмираю. Окей, тож. Ось моя кирка. Тож давайте підемо здобудемо чуть-чуть каміння. Жаль, що ска... М, Мене зомбі помітив, блін. Обидва помітили. І вони намагаються сюди йти. Окей, тож я поки що покопаю тут ресурсів.
Якщо що, я тут собі зроблю такий міні-бункер. Ну, мені потрібно ж десь брати каміння. От я і тут візьму. У мене вже двадцять два є. Мені вже ніч не стає. Тож окей, я пішов, bye-bye. Окей, тож. Я дуже радий, що ви вже змогли з... мені дати цей шість лайків. Я дуже вдячний вам за це. Тож, це хто у мене ще на телефоні був? Мабуть, почулось. Ну, зараз. Вроді би нікого. Тату, це ти? Ні. Мабуть, мені почулось. Тож, дивіться, ми зараз ідемо спати. Я не здивований зовсім. Ні, ну він тільки буквально одну секунду. Тож, давайте знайдемо мій меч. Він зламався. Ой! Ну, у мене зараз буде новий, бо. А чого мені не поставили, що я можу скрафтити меч? Курочка, ти де там? Курочка, sorry. До речі, а де голем? А, я вже забув, що я його був. Ну, ви, коротше, пам'ятайте, що я з големом зробив. Мені не пощастило. Тож ця грядка буде моєю, а тепер я шукаю курочку. Її треба насінням якимось знайти. Курочка, курочка. О, ні, то не було курочка. Цип, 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 цип. Курочка. Якщо ви не чули, то я хочу відкрити свій магазин. І я там буду між. Ага, вона тепер іде за мною. Іди, іди сюди, моя любима курочка.
Іди сюди. Заходь, ось так. Молодчинка. І до побачення, курочка. Ти кур... А, то... Ага. А, в тебе вже є. Тож до побачення, курочка. Тож я отак працюю тут. Я вже дуже довго працюю і. Ну як довго? Я вже тут хочу попрацювати і. І в мене гарно виходить. Бо я іноді люблю побути фермером. Більше. А, тут ще. До речі, хто хоче пограти в Hyperdation на V R, то і він любить, і ви любите стрілялки, то ця гра якраз для вас. Бо це ти маєш грати за робота і атакувати інші, інших гравців. Є локація там, де ти сам за себе. І є ще локація там, де синя і червона команда. Тож, якщо хочете, можете додатись там в друзі і разом грати. Це буде легко, без проблем зможу. Я скоро хочу зробити донат туди, бо один вже був. І ще один зроблю сьогодні. У мене вже два буде два кльових скіна. Один в противогазі, а другий є не. А в другого голова дуже сильно змінилась, там трикутник намальований. Тож, треба зараз поїсти. Я зараз. Я, я... Оці три я заповню вже хлібом. Одне заповню точно. Так пішли. У мене ж є купа хліба. Ну, насіння. Please stand up. Please stand up.
Категорії фору. Sunday woman come to bring us ranty and burn. Все, ми змогли. Давайте когось із жителів прикінчимо, бо два фермери це занадто. На, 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 на. Ну все. Жаль, що з нього шляпка не випала. Дуже класна була. Тож, давайте приведемо ще одну курочку тому чудіку. Ми ж ту курку там тримали, якщо я не помиляюсь. Курочки всі сюди. Тебе і тебе. Скормлюю. Бачення. Ви... О, все, я розмножив. Молодець, молодець, молодець. Молодець, поїж. Все, у мене є така сімейка. Тож, треба ще корівку, мабуть, привезти. Ти за мною їдеш. Іди в загон. Курочка в загон. Заходьте, курочки. Я вашого сина зараз підрощу. Скільки вашому сину треба їсти, а? У мене вже скоро нас... Блін, насіння скінчилось. Пішов за новим. Оце вже можна. Ну, є хоча б ще одне. Ну, дивіться, я одне сюди, одне сюди. Я сподіваюся, стільки вистачить. Я побив усіх тут жителів, але краще цього не робити. О, хтось зніс яйця. Давайте парочка і... Все, новий, нова дитина є. Де там дитина? Відійдіть усі. Дитинка, твій особливий обід. Ом-ном-ном. О, нове яйце. У мене скоро на тортик хватить. Залишилось знайти бика і з нього чуть-чуть молочка. Ну, бо то корови. Треба його ще знайти, потім сюди довести. О-о-о.
Окей, тож пішли шукати бика. Ви не бики. Sorry, у мене нічого не було, ви нічого не бачили. О, сразу же одна погналась. А. О, там купа, там. У мене, мабуть, і вистачить блоків. Корівки. За мною, солоденькі. За мною. За мною, солоденькі, сюди. Я вас змиваю, значить. Корівки сюди. Всім сюди, корівки. Окей, пішли за мною. А за мною. А то ж. I am Sigma. Guys, come here. Come on. Guys, you is normal. Ви ж дуже любите оце. М. Постой, коровка. Ваша улюблена страва. О, ні, вже скоро ві- вечір, а я досі не довів цих, блін, корів назад. Ой, забув. Коровки. Ну, ну окей, ти за мною. Коровка, ні, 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 ні. Тоді ти за мною. Ти за мною, телятина.
Корівки, ви тут, ви тут чи де? Я! Oh my gosh. На-на-на. Іди сюди. Блін. Житель, встань. Тож, всім гарного дня. Як виявилось, стрім не йшов годину і. Тож, всім до побачення. Стрім не йшов годину. Тож. Алілуя! Всім до побачення. Ну, хто хоче, кажіть, що хочуть зі мною зіграти в Hyper Dash. Я буду точно в грі. Тож, приходьте до мене. До побачення.